Об одинадцятій годині біля реєстратури обласної станції переливання крові семеро працівників Кропивницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Олександр Коломоєць каже, здавав кров майже три десятки разів.
З дві тисячі четвертого року я зіштовхнувся з тим, що моєму батькові потрібна була кров донорська, і ніде її так швидко не міг знайти, а треба було шукати донорів. Постійно, як донор, десь з дві тисячі дванадцятого року. А з дві тисячі чотирнадцятого десь п'ять разів на рік здаю. У мене друга мінус. Звичайно, я намагаюся десь з дванадцяти годин дня перед здачею крові не вживати взагалі ніякого смаженого, такого жирного, молочного, заборонено будь-які яйця і окремі види там фініки, банани. Це все дуже важливо, бо в мене був негативний досвід, коли я якось якимось чином не дотримався цього, і моя кров змушені були просто викинути.
Оксана Личко кров сьогодні здаватиме вперше.
Трошки хвилююсь. Е, Готувалась, ну, намагалася вживати правильну їжу, як зазначено, не вживала алкоголь, тютюн, ну і лікарські засоби.
Після реєстратури донори йдуть здавати кров з пальця.
Донору потрібно визначити групу крові і гемоглобін на першому етапі. Гемоглобін норма у жінок від ста двадцяти п'яти до верхньої границі вже нема норми, і у мужчин сто тридцять п'ять нижня границя норми. Якщо він проходить, він далі йде до терапевта.
У кабінеті терапевта донорам вимірюють температуру і тиск.
У кого є хронічні хвороби, хто переболів вірусними гепатитами Б, С, А и кожными заболеваниями, а также хронічні заболевания, у кого нету якогось органа, удален орган, здавати не можна. Вага должна більше п'ятдесяти кілограмів і возрастний ценз від вісімнадцяти років до шістдесяти років. Можна здавати кров. Перед процедурою треба їсти і підняти уровень глюкози в організмі, щоб не було обморока, не було помрачення.
Додає, учасники акції поповнюють банк крові для травмованих під час аварій, поки запасів, які мають, вистачає. У кімнаті підготовки донори спочатку миють руки, п'ють чай з печивом, потім йдуть здавати кров. У кабінеті на третьому поверсі донори здають кров. Тривалість процедури від десяти до п'ятнадцяти хвилин. За один раз людина здає чотириста шістдесят вісім мілілітрів крові. Анна Добрань, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.